Вітаю вас! Інформації на просторах інтернету багато, кажуть про різне і по-різному. Багато ж і хибної інформації, невірної, брехливої, фейкової. Хочу запитати у Таро, чи дійсно на Росії готуються до капітуляції? Бо, чесно вам скажу, ось продивляюся іноді і російські канали. Те, що я бачу, я чесно їх не можу зрозуміти, що це за люди. Ну, дивимося, чи дійсно на Росії готують свій народ до капітуляції. Ну, настрій у них там, знаєте, у всіх прошарках, від пропагандистів до домогосподарок, ну, звичайно, не найкращий по цим картам. І розмовляють вони про розтрату, недостатню кількість ресурсів, і про зіткнення з наслідками, і про не треба було починати, якщо не були настільки готові. Ну і, звісно, у всіх на устах недосягнуті цілі, провальність СВО, невдачі і катастрофи. Ну і не тільки на фронті, але й про злидні, які насуваються на країну. Це дійсно так. Ось оці карти показують. Я спитала, які там, ну, настрої на Росії. Вони дійсно оце такі. Сумно їм, сумно. І дуже багато, це, знаєте, як центральна зараз така у них тема іде, дуже багато розмов про захист. Дев'ятка жезлів – це про захист. Тут, скоріше, ну, як питання йде, а чи зможемо ми в разі чого захистити себе? Що в нас для того є? Що в нас лишилося? Врешті-решт, хто з нами на той випадок, якщо, ну, не дай Боже, на нас хтось нападе. А хтось – це є ЗСУ. <laughs> Оце такі розмови, так, дійсно це йде. Так. І абсолютно у всіх є чітке розуміння, що, розв'язавши війну, вони зв'язали себе по руках і ногах. Це ізоляція, відгородження, відсторонення. І ще як значення цієї карти, багатьох чекає в'язниця. Ну, з різних причин. Посадять ті, хто програв війну, посадять ще когось, когось переслідують. Ну, ось таке. Оці всі карти кажуть, що дійсно в Росії нічого хорошого, ніяких в них там немає, що там ми переможемо, ми ту Україну на лопатки покладемо. Все. Цих розмов уже немає. І дійсно готують свій народ до того, що, ну, можливо, прийдеться їм жити ось так ось.
Закритими, запечатаними, відстороненими, без Ютубу, без інтернету, без поїздок. Ну, якесь тут ніщебродство. Ще, що там на Росії, які настрої, які балачки. Ось. А шістка жезлів буквально ось в кожному розкладі в мене. Прям прилипає до рук і все. Ну, дивіться, тут так чітко карти показують, що мрії і плани, ось зірка, так, мрії, плани захопити Україну, вони таки лишилися мріями. Мало того, цей другий ряд це показує, знаєте, це як провальний іспит на силу і на міць своєї армії і взагалі от зірка і дев'ятка мечів, це як читається як абсолютна безнадія. Тобто вони дійсно побачили, що вони ніхто насправді і ніщо в цьому світі. Це наскільки чітко просліджується зараз, от і на їхніх каналах, і в розмовах, починає від тих пропагандистів і від простих людей, які сидять на кухні, перетирають ці події в світі. І вони визнають провальність. Визнають. <clears throat> Тобто, дивіться, ось люди прийшли, воюють, бомблять, вбивають, крадуть. І при цьому їхнє керівництво і ті самі останні ніщеброди мобіки знають, що їм нічого в цьому житті вже не світить. Тим паче ніякої перемоги не буде. От розумієте, люди це розуміють і все одно продовжують війну. Кожний рядок у цього розкладу підтверджує і повторює, підтверджує один одного. Настрій на Росії дійсно не те, що пригнічений. Там же, знаєте, навіть і паніка згасає. Там таке чітке розуміння програшу, розуміння невірних кроків. Все це виглядає, ну, знаєте, ну, це як автомобіль, який потрапив в ДТП, так, він намагається викрутитись, а його з усієї сили кидає, пре у всі сторони, і він ще більше робить шкоди. Так, оце точно така оце ситуація. Це я так порівнюю Росію, оце зараз, що вона творить в Україні. Підступність, тупість просто вражає. Скиглять на всіх своїх ефірах, як це жахливо, і продовжують вбивати і своїх людей, і на території чужої країни. Ну, таке. Ну, звичайно, нам це все, як сказати, на руку. Це добре, що у них там такі настрої панічні, і це лишній раз підтверджує, що перемога все ж таки за Україною і вона не за горами. Я вам дякую за увагу.